Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про фунгіцидний захист сої, тобто про захист сої від хворіб. Всі ми у 2022 році зустрілися з тим, що у зв'язку з погодніми умовами була велика кількість хворіб. І в цьому році ми висіваємо, звичайно, велику частину, основну частину посівів будемо висівати насінням уже ураженим хворобами. Є збудники в ґрунті. Відповідно, якби ми маємо продумати оцю стратегію захисту сої від хворіб трішки так наперед. Звичайно, що спілкуючись з багатьма господарствами, спілкуючись з вами в телефонному режимі, я розумію, що в кожного своє бачення, в кожного свої можливості, в кожного своя природня і планова урожайності. І оці всі заходи треба планувати з огляду на це все. Але сьогодні я розповім вам я зробила таку підбірочку 5 хороших, якісних фунгіцидів. Так, звичайно, це не дешево, але це ті якісні фунгіциди, які допомагають зберегти нам врожай уже більшість з них не перший рік. Тому дивіться, якщо ми говоримо про посіви сої, де ми плануємо 3,5-4 тони, звичайно, там потрібне двохразове внесення фунгіцидів. І будь-який фунгіцид, він буде працювати профілактично краще, ніж коли ми його вносимо, коли вже є проблема. Хоча, звичайно, знаєте, це для інтенсивних технологій. Для простих технологій, звичайно, я раджу, що дивимося, спостерігаємо, і тоді, якщо появляються перші ознаки, тоді вже вносимо. Але профілактично, звичайно, це буде набагато кращий результат. Перше внесення, якщо так по вегетації подивитися сої, коли потрібно вносити фунгіциди. Перше внесення – це кінець бутонізації, початок цвітіння. А це такий, коли ми профілактично вносимо перший раз. І на початку наливу бобів ми вносимо другий раз фунгіцид. Що стосується для першого внесення, які би краще було використати фунгіциди. І тут у мене є два фунгіциди, які якнайкраще підходять для цього першого внесення на сої, кінець бутонізації, початок цвітіння, період цвітіння. Ось, це абакус і фокс. Це таких два фунгіциди, які в цей період дуже добре і профілактично, і якщо є вже проблеми, вони дуже добре будуть знімати ці всі проблеми, і саме в цей момент їх варто використовувати. На друге внесення вже треба підбирати фунгіциди, які будуть працювати і проти скреротинії, і білої гнилі, тому що знаємо, що найбільша проблема в цьому році це була біла гниль. І сюди таких три фунгіциди я підібрала. Це аканто плюс, це ямато і пропульс. Це ті три фунгіциди, які в цей період забирають ряд інших хвороб і, крім того, Контролюють склеротинію, що для нас дуже важливо. Також в чому така, знаєте, перевага саме ямато і пропульсу в тому, що в їхньому складі немає стробілуринів. Маємо пам'ятати, що застосування фунгіцидів – це дуже хороші фунгіциди, які будуть працювати в таких оптимальних умовах. Але якщо є нестача вологи, якщо високі температури, то стробілурини вони пришвидшують дихання і пришвидшують якби старіння, дозрівання рослин. А як правило, в цей період, коли ми застосовуємо, йде налив бобів, це місяць, ну, кінець, це липень, можливо, початок серпня, залежно від термінів посіву, від сорту сої, який в нього період вегетації. Але цей період, як правило, достатньо жарко. І якщо ще на заході України можна якби знайти вікно, де можна застосувати, то вже де тепліше, дуже важко знайти. Тому саме ямато і пропульс це будуть ті фунгіциди, які будуть добре працювати і проти хвороб, і не будуть шкодити. Тому що, знаєте, за свої гроші ще собі нашкодити, якби таке задоволення. Тому ось така сьогодні підбірочка фунгіцидів. В цьому році варто задуматись, кожному варто задуматись фунгіцидним захистом. Звичайно ж, вже дивитися, як там в полі буде ситуація, які кошти ви зможете витратити. Але я сьогодні поділилася з вами 5 фунгіцидів, 5 хороших фунгіцидів, використовуючи яких ви побачите, що будете мати результат. Що ж, а на сьогодні це все. Біжу на роботу. Бо сьогодні, бо то що зараз ранок-ранок. <laughs> Бувайте здорові, ви і ваші рослинки, і всім гарного і продуктивного дня, і спокійного.